Доброго ранку, шановні колеги. Ми раді вітати всіх сьогодні в приміщенні симуляційного центру Полтавського державного медичного університету. Надзвичайно приємно, що наші давні стосунки з Полтавською міською радою привели до безлічі різних сертифікатних програм, тренінгів. І один з них сьогодні «Домедична допомога в умовах воєнного стану для цивільного населення» розпочинає свою чергову роботу. Дуже приємно сьогодні бачити наших курсантів, які протягом сьогоднішнього дня обов'язково опанують ті знання, ті практичні навички, які вкрай необхідні для надання саме домедичної допомоги. Умови тренінгу, організаційні питання, то що я дозвольте надати слово вельмишановній Жанні Петрівні Кундій, яка і розповість про те, як буде відбуватися тренінг. Жанна Петрівна, будь ласка.
Мої вітання, шановні слухачі. Ми з вами наразі розпочинаємо роботу. З вами працюватимуть два тренери. Ігор Володимирович Працько, лікар вищої категорії Центру екстреної медичної допомоги, а також співробітник кафедри медицини катастроф та військової медицини, сертифікований інструктор. І ви бачите, Сергій Володимирович Кононенко, доктор медичних наук, доцент, теж сертифікований інструктор. Обоє наші інструктори працюють зараз по Erasmus плюс, пройшли навчання за кордоном, знають як вітчизняні особливості надання екстреної медичної допомоги, так вони можуть працювати вже і по стандартам НАТО. Тому сьогодні, хочете ви того чи ні, чи не хочете, але я впевнена, що вони навчать вас всьому. Тренінг активний, передбачає активну взаємодію як учасника здобувачів, так і здобувачів між собою. І це напружена праця. Тому сьогодні сидіть, насолоджуйтеся, що ви зараз маєте таку хвилиночку. Ми маємо дві групи на сьогодні. Кожна, кожний тренер, тренер буде працювати окремо з кожною групою.
А у нас є ексклюзивна можливість сьогодні поспілкувати, поспілкуватися з нашими курсантами. Добрий день, шановні колеги. Ми бачимо сьогодні дещо таку гендерну нерівність одного падішаху, а двох, перепрошую, двох падішахів і велику кількість наших чудових дівчат, жінок, які недаремно, скоріш за все, прийшли, а прийшли отримати певні знання, певні практичні навички. Чи так, чи, чи ні, ми зараз і узнаємо. Добрий день. Як вас звати?
Добрий день. Іваннікова Марина. Я працюю в університеті, Полтавському університеті економіки і торгівлі, і я прийшла сюди на тренінг з метою дійсно здобути тих навичок необхідних, не тільки теоретичних, а й практичних навичок, які допоможуть, працюючи з людьми, живучи в країні, в якій відбуваються щоденні масовані атаки, Після повномасштабного вторгнення, звісно, це дуже важливо вміти надавати першу домедичну допомогу. І, е, звичайно, що і такі, ну, такі знання, вони не тільки в тих умовах, в яких зараз перебувають, перебуває кожен українець, а й в подальшому зможуть знадобитися і будуть дуже актуальними.
Дуже вдячні. Ну а поряд наші вельмишановні старші інструктори. Шановні колеги, скажіть, будь ласка, в двох словах, які практичні навички вміщує цей тренінг, що мають опанувати сьогодні курсанти?
Доброго дня, мене звати Ігор Працько. Я інструктор від Всеукраїнської ради реанімації, від Всесвітньої організації охорони здоров'я та викладач кафедри медицини катастроф та військової медицини Полтавського державного медичного університету. Важливість цього тренінгу важко переоцінити в теперішніх умовах, що склалися під час повномасштабної агресії Росії проти України. Декретовані групи населення, тобто організовані групи населення, мають знати і вміти, як надати допомогу під час бойових дій в червоній зоні, в зоні прямої небезпеки, тобто прямої загрози під час обстрілів в якості самодопомоги або взаємодопомоги, в зоні відносної безпеки, в жовтій зоні та на етапі евакуації, тобто зелена зона. Ці навички спрямовані на забезпечення основних функцій організму, які забезпечують нам життя, тобто зупинка критичної кровотечі та відновлення прохідності дихальних шляхів. Всі навички будуть курсантами відпрацьовані, всі методики зупинки критичної кровотечі будуть відпрацьовані, всі будуть навчені, всі навички забезпечення прохідності дихальних шляхів в усіх зонах також будуть відпрацьовані, і буде окремо розглянуто етапи евакуації поранених, постраждалих чи хворих.
Дуже вдячний вам. Ну а нам залишається лише спостерігати за тренінгом. Добру путь!
Сьогодні до нас завітав перший заступник Полтавського міського голови пан Валерій Пархоменко. Я думаю, що ми його попросимо сказати декілька слів. Будь ласка,
Ну, по-перше, хочу подякувати е, Леонід Соломонович, вам, е, ректору, за можливість ось в такому прекрасному місці проводити наші тренінги, е, знайомі обличчя, наш садочок з чарівною назвою «Золота рибка», який сьогодні е, переселенці в ньому знаходяться замість діток. Так? І це знову ж таки ті самі виклики, які сьогодні є. Тому е, це була моя ініціатива проводити домедичну допомогу, тому що початку повномасштабного вторгнення дуже багато різних ситуацій. От ви сьогодні озвучили, і такі ситуації трапляються е, в повсякденному житті, не тільки під час військового стану, дорога, поїзд. У мене також був випадок колись, от просто е, там в кишеньки село є далеко, да, там від Полтави, людині стало погано, просто впав і, і все. Що, ну, так як сказали, ноги підняли, там трошки водички туди раз і все задихав, тобто провели там реанімаційні заходи, хоча якби я курси ніколи не проходив. Боявся, чи ребра поламаю, коли там. Тому я сам хочу такі курси пройти, коли буде можливість. А завдяки у нас є Інститут розвитку міста, це програма, через яку наше комунальне підприємство ми реалізуємо. В цьому році ми проведемо три тренінги, так? Три тренінги пройде, а на наступний рік хотілося б охопити по максимуму, тому що я наведу приклад, третє вересня – це один із самих трагічних днів історії міста Полтави. Буквально після перельоту на другій хвилині я вже був біля е- об'єкту і поруч дитячий садочок, сімдесят третій, якщо я не помиляюсь. І саме цікаве, що я побачив, коли я за, ну, зразу ж в садочок, то вже діти всі були в укритті. Тобто, е, наскільки швидко відреагували, до того, поки прилетіла ракета, діти вже були спущені, і педагоги вже знали, що робити і як робити. Тому е, багато залежить від того, як людина приймає рішення, як швидко реагує на ті інші виклики. Тому що е, чому спасли багато е, життів іменно третього числа? Тому що оперативно надавали допомогу, перевозили в першу лікарню, там зразу йшло сортування, от прямо на вулиці сортували наліво, направо, в реанімацію, в операційну, в іншу лікарню. І таким чином, завдяки оперативній роботі, тобто перші хвилини – це е, життя, тобто кров виходить, життя виходить. Тому як зробити, як зупинити, тому що те, що пов'язано із такими життєво важливими органами, це дуже, дуже, дуже важливо і залежить від перших хвилин. Тому я вдячний нашим, як правильно назвати, інструкторам, які проводять ці навчання.
старшим інструкторам.
Ми будемо їх залучати до інших проєктів, до інших наших навчань будемо навчати. У мене от задумка така, щоб взагалі всі бюджетники пройшли ці, цю підготовку. Краще воно не, хай не знадобиться, але необхідно, щоб Людина мала ці навики, знала, як е, зробити ту чи іншу дію, тому що, е, знаєте, бездіяльність, вона інколи е, приводить до трагічних наслідків. Тому я бажаю вам отримати ті навики, які є. Е, Інструктор сьогодні спитав ваші очікування, щоб всі ваші очікування збулися. Дякую вам. І, ну, і, звичайно, дякую нашим Збройним силам за те, що дають можливість сьогодні бути, працювати, незважаючи на що. Рухаємося вперед, допомагаємо, донатимо. От, е, проводимо дуже багато проєктів. Я вас запрошую до всіх проєктів, які проводить міська рада. Залучайтесь, підтримуємо і рухаємося вперед, тому що тільки разом ми зможемо отримати перемогу.
Пане Валерію, а від імені адміністрації нашого університету на чолі з нашим ректором, професором В'ячеславом Миколайовичем Жданом, ми вам дякуємо за ту співпрацю. Вже не одна сертифікатна програма в межах нашого симуляційного центру відбувається, і я сподіваюся, що і сьогоднішнє навчання комусь врятує життя.
Протягом сьогоднішнього тренінгу мої очікування е, виправдалися повністю. Я дуже вдячна професійним інструкторам, я дуже вдячна закладу Полтавського державного медичного університету за організацію таких тренінгів, тому що ті навички, саме не знання, знання ми можемо прочитати багато літератури, багато відеоуроків, а саме ті навички, які я опанувала сьогодні, дозволили, дозволять мені в майбутньому, е, маю надію, що зберегти дуже багато життів, як у, в умовах воєнних, так і в цивільному житті.
Я дуже рада, що я прийшла сьогодні на цей тренінг. Це дуже важливо. Багато говорити не буду, просто хочу подякувати тим людям, які це організовують. Це дуже-дуже дійсно важливо. Я за це вдячна. Я вважаю, що всі люди повинні проходити подібні тренінги. Це, це важливо, тим більше в цей час, в якому ми зараз живемо.
Є перерозгинання хребта в шийному відділі. Отак, це у нетравмованого пацієнта. Двома пальчиками ми підтягуємо нижню щелепу догори, одна рука, долоня на чолі у пацієнта.
Поаплодуємо заочно.
Ланкіна Ірина Вікторівна.
Вітаю.
А вам подяка за те, що ви розумієте, наскільки це важливо і берете в цьому участь. Хай нам всім щастить, і хай ці знання, які ви сьогодні отримали, нам ніколи не знадобляться. Всім будьте здорові!